На сьогодні послугами центрального теплопостачання у Білгород-Дністровському користуються майже дев'ять з половиною тисяч квартир, які в опалювальному сезоні дві тисячі чотирнадцятому році комунальне підприємство «Теплокомуненерго» обігрівало сто сімдесят три доби проти запланованих ста п'ятдесяти семи. Управління економічного розвитку міської ради провело аналіз роботи підприємства. За результатами року, що минув, фінансовий план було виконано, кредиторську заборгованість зменшено.
Підприємство планувало отримати збиток у розмірі вісім мільйонів, а по факту отримано три мільйона двісті двадцять.
Заступник міського голови з питань житлово-комунального господарства підкреслив, що державна політика щодо формування тарифів для населення на послуги теплопостачання вплинули на те, що і досі частина абонентів не розрахувалися із комунальним підприємством за отримане тепло. Серед об'єктивних причин – дворазове підвищення протягом опалювального сезону ціни на газ для теплопостачальних компаній.
Те долги за газ, которые на сегодня накопились, они немножко есть. Я думаю, что, ну, по крайней мере, я вижу по э, состоянию, и в том числе финансовому предприятия, они будут погашены в летний период, и мы начнем следующий отопительный сезон с нулевым балансом по долгам по газу.
З метою стабілізації фінансового стану підприємства було прийнято ряд заходів, спрямованих на економію коштів.
И на сегодняшний день предприятие перешло на четырехдневку, мы знаем, в связи с тем, чтобы как бы хоть как-то экономить.
За словами Миколи Зініча, сьогодні у зв'язку із ростом тарифів на послуги теплокомуненерго збільшилася кількість заяв від населення із проханням від'єднати помешкання від центрального теплопостачання.
Учитывая, что э, законодательно сегодня не принято отключение, поэтому пока на сегодняшний день мы отказываем. Но это сложный вопрос, по, и в том числе и для предприятия. Если будут многие отказываться от такого дорогого тепла, то, то понятно, что и состояние предприятия будет сложным.
Станом на завершення цьогорічного опалювального сезону всього відключено дві тисячі дев'яносто три квартири, що становить дев'яносто відсотків усіх житлових приміщень в багатоповерхових житлових будинках, що негативним чином впливає не лише на роботу комунального підприємства, але й на стан багатоповерхівок. У свою чергу керівник ка пе «Теплокомуненерго» Михайло Волканов зазначив, що тарифи, які мали б вступити в дію з першого квітня, ще не діють. Більше того, є прогнози, що ціна може знизитися і для населення.
Есть тенденция к снижению стоимости газа. Значит, газ, который был для бюджетной сферы одиннадцать тысяч шестьсот сорок семь, шестьсот сорок семь кубометров за гривен за тысячу кубометров, он сегодня буквально в пятницу было дополнение постанове, значит, к договору. Этот газ снизился для бюджета на девять тысяч шестьсот гривен, где-то порядка на три тысячи.
Проаналізувавши фінансову діяльність комунального підприємства «Білгород-Дністровськ теплокомуненерго», управління економічного розвитку пропонує продовжувати роботу з населенням щодо погашення заборгованості за теплопостачання, а також скоротити витрати на заробітну плату. Тетяна Бажанара, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ.